Всім, всім, всім добра. Я Олександр, людина чудесія. Вітаю вас в анонсі езотеричних новин у нашому енергетичному просторі «Золота епоха». Вітаю, дякую вам за всі ваші коментарі, за ваше зацікавлення. І наша еволюційна подорож, наш духовний розвиток триває. І для цього я пропоную вам чергове відео, яке називається «Розширення душі». Тому моє звернення до вас, моя прекрасна душа. Я хотів би черговий раз нагадати вам, щоб ми були завжди готові до стрибка на часовій шкалі. Адже енергія грудня, вона допомагає нам вийти далебі за межі наших найглибших ран, горя та тіні, щоб відчути ясність на рівні душі. Цього місяця ми з вами виходимо, підіймаємось на вищий рівень віри в те, ким ми є направду і чому, власне, ми тут. Для нас дуже важливо і суттєво знати свою цінність і говорити про наші потреби, приймати більший суверенітет і розширення прав і можливостей, а також більшу відповідальність і підзвітність. Виходячи за межі того, що ми з вами думали, що ми собі там уявляли, що ми можемо бути та що ми можемо з вами витримати, щоб ми з вами зрозуміли, як використовувати свою силу збалансовано та мудро. І мої дорогоцінні, прекрасні душі, знайте, що саме власне відчуття комфорту та стабільності в собі в часи, які здаються небезпечними та нестабільними, є саме важливе і найсуттєвішим. У 2024 році ми пізнали те, що це рік, який висвітив і демонтував усе, що більше не відповідало і не відповідає нашому зростанню. Щоб ми могли з вами почати будувати міцну душевну основу для себе, а також продовжувати розвивати свою особисту силу та духовну доблесть. Енергія Вознесіння та земні виклики допомогли нам підключитися до нашого власного провідного світла, нашого внутрішнього знання і знайти глибше розуміння себе, того доброго, чи поганого, чи потворного, як ми це не проживаємо як урок, але, власно, свого місця у світі. Адже кожен наш урок, кожен життєвий момент – це є безцінний досвід, урок. Це не був комфортний процес. Він, звісно, вимагав проявити глибоку внутрішню силу, стійкість і мужність. 2024 рік вимагав від нас поглянути на те, чого ми, власно, найбільше боїмося, десь певним чином зіткнутися з цим і щиро прийняти це як даність того, що воно є. Завдяки інтенсивному очищенню в останні 2 місяці осені, жовтня та листопада, ми з вами засвоїли уроки, які ми тут проживали, які ми тут, як ми реагуємо, як ми засвоїли це як душа. І, власно, це поклало край кармічним моделям і повторенню історії самосаботування. Завдяки цьому ми також стали, я думаю, більш чутливими та певним чином налаштованими на відчуття і на навколишній світ. І ось грудень. Останній місяць очищення та закріплення навченого за весь поточний рік. Ми робимо це, активуючи нашу 10-ту чакру чи чакру золота зірка. От якщо це наша 9-та, а там трішки вище є наша 10-та чакра, щоб вона, власно, вібрувала на вищій частоті та створювала розширення душі. 10-та чакра чи золота зірка, вона розташована над головою зразу після 9-ї чакри, і при активації вона дозволяє нам перейти на новий рівень розширення душі, розчиняючи енергетичні блоки, щоб ми могли отримати доступ до вільного потоку енергії між усіма нашими чакрами. Тому завжди раджу, відчуйте ясність на рівні душі в нашому зціленні. А отже, це означає, що ви будете проходити через більше очищення як фізично, розумово і, звісно, емоційно. Останній з минулого, останній із залишків. Коли ми очищаємось через цю чакру, ми пов'язуємо земне серце з нашим космічним серцем і можемо визначити мудрі наші дії та зв'язатись з нашими справжніми потребами душі. Роблячи це через з'єднання з нашою золотою зіркою, ми з'єднуємось з енергією третьої та сьомої чакри, а щоб при цьому бути чітким та впевненим у прийнятті рішень. І це дозволяє нам використовувати наш божественний план, вдосконалювати наш наступний рівень обслуговування та шлях вперед. Ми можемо знайти в собі сміливість і впевненість, щоб продовжувати нашу подорож, а також внутрішню гармонію і позитив, щоб рухатись вперед. А цими днями ми з вами проходимо крізь ворота Антареса. Це є така космічна можливість для трансформації, коли ми зосереджені на серце. Це період з 2 по 5 грудня 2024 року.
Тому, милі мої сонцесяйні, коли ми починаємо цей особливий період цього грудня, ми з вами продовжуємо інтегрувати енергії нового місяця. Фактично із першого числа з неділі відбувається така менш відома небесна подія, тому що мало хто знає, у безкрайному просторі нашого нічного неба є чотири зірки, які з давніх давен зачаровували наших предків, астрологів та астрономів. Альдебаран, Регул, Фольмгаут та Антарес. Це королівські зірки, вони вважалися охоронцями чотирьох сторін світу і, так би мовити, брамами до чотирьох священних енергетичних порталів. Щороку в період з 2 по 5 грудня Сонце вирівнюється з Антаресом, відкриваючи антарктичну браму. Ми можемо бачити його Антарес завжди на сході, на території України. Він зараз дуже гарно проглядається, якщо ви звернете на це увагу. Така дуже цікава помаранчево-вогняним переливом по окрайцю зірочка. І Антарес, як охоронець західного неба і смарагдового серця Скорпіона, він має особливе значення. Вважається, що це місце відпочинку для душ після того, як вони залишають тіло, де вони можуть тимчасово поміркувати про свій життєвий шлях, перш ніж продовжити свою еволюційну космічну подорож. Антарес має здатність активувати енергію нашої подорожі. Власно, акцент йде на серцеву чакру, відкриваючи вищу мудрість, коли справа стосується любові. І, звісно, не просто любові, яку ми даруємо чи отримуємо, а любові, якою ми є насправді. Цікаво, що якщо подивитись на сузір'я Стрільця, то пам'ятаєте, там є таке зображення лучник. І ось стріла лучника, вона вказує прямо на Антарес. Таке розташування, воно може бути певною підказкою того, що ми всі повинні прагнути жити від серця, роблячи його своєю цільовою точкою в усіх аспектах життя. Енергія порталу Зоряних воріт Антареса пропонує нам можливість з'єднатися з нашими пристрастями, довіритись нашим почуттям, прислухатись до нашої інтуїції, коли ми рухаємось в цьому останньому розділі року.
Як потужний провідник до життя, сповненого пристрасті, задоволення і мети, Антарес також може сприяти рефлексії і любові до себе. А стародавні історії повідають нам, що коли наші душі відпочивають в Антаресі, вони озираються назад на свій життєвий шлях, шануючи все, чого вони досягли, без жалю. Ця енергія запрошує нас робити те саме тут, на землі, святкувати нашу подорож, відпускати жалі та плекати любов, якою ми є і якою ми ділимося. А коли сонце перетинає Антарес, це можливість переглянути своє життя, не судити, а навчитися більше любити себе. Ми можемо, звісно, запитати себе, яким чином я можу полюбити себе за своє минуле? Дошкульне питання, вірно? Як я можу полюбити себе за те, де я перебуваю сьогодні, в якій ситуації, в яких обставинах, в місті? Як я можу проявити безумовну любов до себе? Звісно, підвищуючи самооцінку, вібрацію і прийняття, ми можемо почати любити себе за щораз глибше. Щоб працювати з енергією порталу Зоряних воріт Антареса, приділіть трохи часу для саморефлексії. Перегляньте свій життєвий шлях, знайдіть способи зробити невеличке свято собі. Це не обов'язково з фейерверками, а просто мить, коли ви вшановуєте і коли ви захопитеся всім, через що вам довелося пройти впродовж усього минулого року. Це навіть можна написати листа своїй отій улюбленій внутрішній дитині, пропонуючи їй слова любові та підтримки. Знайдіть медитацію, навіть на цьому каналі «Золота епоха». Помедитуйте на серцеву чакру, попрактикуйте вправи на любов до себе чи напишіть собі листа прощення. Вкрай важливо, дуже корисно. При цьому відпустивши всі жалі чи уявні якісь там фіоли, тумани. Коли ми вирушаємо в цю трансформаційну подорож через портал Зоряних воріт Антареса, ми одночасно вливаємо в себе магічну енергію грудня. Цей священний місяць – час відродження, оновлення та святкування. Пригадайте, десь там в глибині Фенікс прокидається. Коли ми узгоджуємось з енергіями Антареса, зосередженими на серці, ми можемо вірити, що Всесвіт підтримує нас у розкритті нашого найглибшого потенціалу. І, друзі мої, Співтворці мої, нехай об'єднання енергії воріт Антареса і всі грудневі вібрації допоможуть вам стати більш яскравою, люблячою, променистою версією самих себе. Ага, відчуваєте, вже починає всередині. Нехай ваше серце буде наповнене радістю, дух надією, а душа любов'ю, поки ми разом подорожуємо в обіцяний новий рік. Я, Олександр, щиро зичу, щоб попереду був тільки чудовий час, прекрасний момент. Слідкуйте за новими енергетичними оновленнями, коли ми занурюємося в цей новий місяць, а попереду стільки всього, і 12-12, і 21-12, і все це приймайте з великою любов'ю. Знаєте, як кольори веселки. Життя тече і плине, призми світла зберігають великі обіцянки майбутнього та можуть зникнути миттєво і ніколи не повернутись. Так само і з життям нашим, і всім, що ми вважаємо цінним, відчутне і прекрасне, але водночас швидкоплинне і непостійне. Життя може обіцяти багато, та може також принести велике розчарування. Залишайтесь в світлі, бо воно захистить вас від темряви, яка може загрожувати огорнути вас як плащ-накидка. Внесіть світло в темп вашого серця, потім у простір вашої душі, яка перебуває в контакті з вашою іскрою Божественного Творця. Відчуйте, як світло, яке є безумовною любов'ю Творця, живить ваш дух, наповнює всю вашу істоту надією. Любов – це єдине справжнє, бо в енергії любові немає місця для відчаю. Любов у всьому, там, де є любов, є світло. А де є світло, незалежно від кольору, там є любов Творця. Ну ж бо, вдихайте світло, зосереджуючи свою увагу на благословеннях у вашому житті, якими б мали б вони вам не здавалися. Розширюйте їх. Вдячні за те, що ви вже маєте, принесе більше, значно більше достатку та більше благословень, ніж зосередження тому, чого ви не маєте або чого хочете мати у своєму перспективному житті. Відчуйте, як світло проникає у ваші клітини, органи та ауру, приносячи надію та віру в глибини вашої істоти. Живіть своїм життям з надією та радістю, адже бачити добро – це дуже важливо в усьому. Зосередьтесь на світлі, будьте світлом, і ви привернете його ще більше. Зосередьтесь на любові, і це те, що ви привертаєте в своє життя. Це все, що є. А ми з вами єдині у служінні та божественному звільненні. Для вас Олександр. Залишайтесь на каналі, залишайте коментарі, діліться відео. Щасти вам, друзі!